Тобто я правильно розумію, більше мобілізувати не потрібно? Ні, звичайно. Навіщо нам більше мобілізувати? У нас є достатньо людей, у нас є мільйон людей в Збройних силах України. І ми маємо можливість використати той мільйон людей ефективніше. Наразі вже третій рік є така ситуація, що у нас одні воюють, в першому окопі сидять оті піхотинці, штурмовики, тощо вони займаються справжньою військовою справою. Вони нам забезпечують мир, спокій, можливість отак говорити по відео. Вони, це їхня заслуга. Далі є сфера обслуговування, типу мені подібних, які там, і далі є велетенська кількість, більше ніж півмільйона людей, які взагалі нічого не роблять, які займаються, охороняють самі себе, якісь папірчики носять ліво-право, займаються всякими дурницями. Подивіться, вийдіть на вулиці своїх міст, мирних міст вийдіть, і ви побачите той мобілізаційний ресурс. Це не мобілізаційний ресурс, а це люди у військовій формі, які ходять по вашому місті, що вони там забули? Не має їх там бути. Може бути по мирним містам лише працювати ПВО. Все. Більш нікого там бути не може. Навіщо вони там сидять? А вони там є. У нас є безліч людей, і тому ми маємо вирішити проблему демобілізації. Не кажу про всіх, не кажу про таких, як я, або тих, хто в хаті взагалі сидить. Я кажу про тих, хто є в першому окопі, про тих піхотинців, про тих штурмовиків, про тих, хто воюють в першому окопі, хто ризикують. Треба їх демобілізувати, треба очистити наші Збройні сили від людей невідповідних. У нас мають бути нормальні Збройні сили, меншої численності, але нормальні. У нас є безліч людей. На моїх очах я бачу безліч людей, які абсолютно невідповідні. У нас є інваліди другої групи, інваліди, які взагалі нічого не роблять. Але вони рахуються, військові рахуються, зарплати, забезпечення йде. Навантаження на бюджет іде, толку ніякого. У нас є безліч людей, які є відверто з таким здоров'ям дуже поганим, і їх не можуть звільнити, бо нема законних підстав для того. Але зарплату вони отримують і вони рахуються як військові. Навіщо вони потрібні люди у ті лан Збройних сил України? Треба очистити Збройні сили від невідповідних людей. Треба налагодити нормальний, правильний процес мобілізації, добровільної мобілізації. Треба дати можливість людям підписати контракти, особливо тим, кого ми можемо демобілізувати, особливо тим, хто реально воює в першій лінії. Треба дати їм можливість підписати контракт, але терміновий, не довічний, терміновий, там на півроку, на рік, най людина собі вибере, який хоче варіант. Їх треба цінувати, їх треба використовувати. Навіть якщо на фронт, використовувати їх в військових навчальних закладах тощо. У нас є без... Хочете мобілізувати, мобілізуйте, але пенсіонерів мобілізуйте. Тих, хто пенсіонерів від 50 років і до 60. Пенсіонерів військової служби, ментів, військових пенсіонерів. Їх треба мобілізувати всіх, а не чіпатись до дітей.